В попередньому відео я казав, що буде перероблятися датчик, і я своє слово держу. Я, можна сказати, підготовився максимально хорошо. Есть така пісня, називається «Приготовление займут полчаса». А в мене більше ушло времени на приготовление. Я встав, не було ще й семи, зараз десять двадцять. Получається вісім, дев'ять, десять. Три години я вже підготавлююся. Ну, підготавлююся, я не сижу і медитую, це я стягую і необхідні матеріали. От є у нас датчик. Що ми бачимо? Я зараз зафокусируюсь. Ми зараз прям частково почнемо його ламати. Що для цього треба, щоб нам його поламати? Нам його треба оці ось пластмасові речі поотламувати. Чого я кажу ламати? Того що любі повторні розборки датчика, е, окрім заводських, неізбіжно на ньому показують сліди розбора. Тому переделать датчик, як, як би то ні було, щоб не видно було, що він розбирався, неможливо. Тому не будемо гаяти час і не будемо, як то кажуть, робити нудне відео. Намага... Да. Жалоби, кстати, пішли, що я дуже довго мусолю. Ну, тут така штука, що треба нічого не пошкодити, нічого не поламати. Так. От у нас є магніт. Задаємося питанням. Якщо намотка була дуже хороша, намотка була дуже хороша і був керамічний магніт, чого був такий слабий сигнал? Відповідь проста. Це магніт, який повністю має габарити Alnico, але він є керамічним. У нього товщина близько двох з половиною міліметрів. І виходить, що магнітовод, який виходить в нас із катушки, він малий по висоті. Да, магнітовод D чотири, він дозволяє зняти достатньо нормально. Але якщо ми, ми міряємо тільки діаметр, якщо ми ці віточки зріжемо, у нас вийде приблизно три з половиною міліметра, навіть менше, діаметр магнітовода. І він, виходить, не зовсім ефективний. Тому є варіант сюди поставити магніт керамічний, ферритовий, вищий по висоті. Але сйом звука повноцінний не буде по тій причині, що у нас маленька ножка. Тому магнітоводи я витягую.
Я витягую, я їх кидаю прям, витягую. Витягую по-варварськи. Як казала одна дівчинка, а що робить? Ну що робить? Француженка. Це не Вікторія Складчикова, це друга. Казала, а що робить? Ну що робить? Да. У нас є голий датчик. Голий. Тому для того, щоб усе вийшло по феншую, по феншую, щоб усе вийшло правильно, треба сюди запижувати кращі магнітоводи по висоті. Для цього я зараз використаю донор. У мене є брідж стратовський, а-ля стратовський, я дивлюсь, наскільки ножка більша, десь приблизно на п'ять міліметрів. Ножка вище. Цього, в принципі, хватає. Ну, зараз попробую знайти щось, як кажуть гопніки, поярче. Дивимося далі. О, ну це взагалі вищий клас. Давайте зараз, ось є датчик. Прислав, кстати, парень, не знаю, по-моему, тоже Александр. По-моему, тоже Александр. Прислав, прислав цей датчик. Ой. Сейчас, секунду. Та просто заноза в пальці, вона просто е, безпокоїла. Коротше, отакий був у нас нестандартний датчик. Дебілкуватий. Тонким проводом намотано. Пів катушки намотано і отака висока катушка. І цей хазяїн датчика казав, що йому звук не сильно подобається. Я його розумію, тому датчик я закоцав, розібрав, щоб ніхто більше не сподівався на його хороше звучання, тому що його, в принципі, бути не може. У нас є отакий от магніт. Ох ти! Отакий от магніт, який по висоті вищий. І це нам придасть повітря в наших вітрилах. Але це ще не все. Далі, зараз я поки говорю, я зараз витягую магнітоводи. Далі є третє, третє налаштування. Ось, о, виковирили, пішли. Третє налаштування, яке називається два вместе магніта. Це коли береться дві полоски магніта і кладеться один до одного. Завдяки цьому Вага магніта получається така самісінька, але за рахунок того, що вони друг до друга притягуються, виникає дополнительна сила. Так от ця сила вже являється плюсом до нашого майбутнього, яке в нас ми претендуємо на хороше майбутнє. По звуку. Тепер я ось оберу сердечники, були ось отакі, стануть такі. Я, до речі, попереджав цього власника датчика, що о, в нас все навіть не йде. В нас тут навіть не йде. Що треба робити на заміну магнітовода? А ну-ка. Ну-ка, зараз я подивлюся, які вони по діаметру. М-м, да, вони чуть-чуть більше. Ну нічого, ми зараз їх поставимо. Не заходить. Тому зараз я взяв спецінструмент, яким увеличується діаметр. Не. Ух ти. Да. Не сверлом, а іменно руками. Тому що в нас тут внутрі намотаний емаль-провід. Тому якщо движення руки буде чересчур інтенсивним, може бути датчику бобо. Так, зараз спробуємо. Тобто я діаметр магнітовода збільш... збільшив. Збільшив. Я збільшив діаметр магнітовода знімаємий. Виставляю його вровень з пластмасою. І далі роблю наступне. Наступне також проходжу, бурю. Розвертка, вона не тільки прогнозуема, вона дає лучшу чистоту. Причому вона тут розходиться з чотирьох і шість до п'яти. Тобто максимальний у мене тут діаметр буде п'ять. Я ніяк за цей діаметр не вийду.
Так, ножка, яка дойде до... Опа. Зараз ми. Ох, ні, не дійшов. Не дійшов, не будемо давити. А ми здамо задній ход і доріжемо далі. Що це все дає? Справа в тім, що датчик, коли у нього магнітовод має слабу масу, слабий діаметр, він у нього, виходить, піковий удар, самий сильний удар по струні. Ем, як так сказати правильно, щоб мене зрозуміли. Коротше, датчик виробляє мало мілівольт. Ну, якщо так ще сказати проще, сили в нього менше. Тобто по віткам він абсолютно нормальний, але із-за слабої, неефективної магнітної системи у нього мало виходить мілівольт. І тому дві катушки підключаєш, ще куди не йшло, отключаєш одну катушку, робиш типу отсечку, і сигнал провалюється так сильно, що просто капець. Так, дивимося. О, це вже, як той казав, це зовсім другое дело. Во, є. Ідемо далі. Питання, чи можна було це не робити, можна було залишитися на тих магнітоводах. Да, можна було, але наш вже новий магніт був би вже неефективним. Справа в тім, що прилягання оцього сердечника до магніта должно бути не менше як сімдесят відсотків по площаді прилягання магніта. Якщо цього не буде, наша магнітна система буде також неефективна. Тому, щоб прилягання було хорошим, в датчиках ви могли бачити такі, типа, як вона називається? Десь, десь я тут отклав. Коротше, пластиночка така з дірочками, куди заходить магнітовод. Так от та пластиночка з дірочками зроблена для того, щоб різьба, яка є у магнітоводі, більш ефективна була. Тобто діаметр сердечника маленький, але ефективність його щоб повисилась. Тому ті люди, які викидають із датчика ту пластинку, роблять дещо неправильно. Вона має бути.